В цій презентації буде реалізована гра Gomoku на мові Prolog. Спершу розглянемо візуальний інтерфейс, за допомогою чого він був створений, далі логіку програми, примітки автора та висновок. Що таке гра Gomoku? Gomoku – це гра, в якій гравці повинні зібрати 5 фішок в ряд, щоб перемогти, на дошці 15 на 15 в стандартному варіанті. Збирати можна вертикально, горизонтально та по діагоналі. Гравець буде грати за X, а комп'ютер за O, чи то за хрестики або нулики. Для гри було створено візуальний інтерфейс на мові Python та інтегровано логіку вибору ходу комп'ютером мовою Prolog. Гравець має змогу вибрати складність 1 або 2, а також розмір дошки від 10 на 10 до 15 на 15. Ось так виглядає гра Gomoku в реальному житті. Візуальний інтерфейс. Для створення візуального інтерфейсу було використано Tkinter. Tkinter – це стандартна бібліотека для створення графічного інтерфейсу користувача на мові програмування Python. Вона дозволяє розробникам створювати вікна, кнопки, поля введення, мітки та інші елементи інтерфейсу, використовуючи простий та зручний API. В цьому застосунку використовується для створення основного вікна гри, де розміщуються як елементи управління, наприклад, випадаючі списки для вибору розміру дошки чи рівня складності, кнопка Start Game, так і сама ігрова дошка, яка реалізована за допомогою сітки кнопок. Кожна кнопка відповідає окремій клітинці ігрової дошки, і при кліку на кнопку викликається функція, що обробляє хід гравця. Таким чином, Tkinter забезпечує інтерфейс, через який користувач може взаємодіяти з грою, в той час як логіка гри, обчислення ходів комп'ютера, виконується за допомогою інтегрованого коду на Prolog через бібліотеку PySWI, яка буде розглянута пізніше. Ось так виглядає дошка, створена за допомогою Tkinter. Далі поговоримо про логіку програми. Для інтеграції логіки, написаної на Prolog, було використано бібліотеку PySWI. PySWI – це бібліотека для Python, яка забезпечує інтерфейс до системи SWI-Prolog. Вона дозволяє викликати та виконувати Prolog код безпосередньо з Python, що дає змогу інтегрувати логіку на Prolog у Python застосунок. PySWI створює об'єкт типу Prolog, через який можна завантажувати Prolog файли, виконувати запити, отримувати відповіді та працювати з результатами. Це дозволяє Python коду передавати дані у вигляді Prolog термів та отримувати результати з Prolog систем. Використовуючи метод Prolog Query, можна відправляти запити до Prolog. PySWI автоматично конвертує Python структури, наприклад, списку, відповідні Prolog терми, що спрощує інтеграцію. Результат запису повертається як ітератор, який можна перетворити на список, щоб отримати словник з відповідями. Результати запитів, як правило, список словників, містять змінні Prolog, які були розв'язані. Наприклад, якщо запустити комп'ютер move, то у відповідній словниковій відповіді буде ключ move, значення якого є термом, що представляє хід комп'ютера.
Спочатку планувалося використати Tau Prolog для створення веб-застосунку, але з цим виникли труднощі через те, що алгоритми були комплексні і довго обчислювались, Tau Prolog банально не повертав результату. Намагання це виправити були марними, і тому як альтернативу було використано PySWI. Алгоритм знаходження оптимального ходу. Для знаходження оптимального ходу комп'ютера використовується алгоритм Minimax. Це класичний метод для пошуку оптимального ходу в іграх з нульовою сумою, наприклад, у шахах чи в Gomoku. Основна ідея алгоритму полягає в тому, що один гравець прагне максимізувати свій виграш, а інший мінімізувати його. Основні принципи алгоритму Minimax. Рекурсивний аналіз ігрових станів. Спершу алгоритм аналізує всі можливі ходи, ігрові стани від поточного положення до заданої глибини, кількість ходів, які алгоритм розглядає. В кожному рівні рекурсії гравці по черзі виконують ходи. Коли досягається максимальна глибина пошуку або коли гра доходить до кінця, виграш, програш або нічия, використовується функція оцінки, яка повертає числове значення, вигідність цього стану для максимізатора. Наприклад, якщо максимізатор виграв, повертається велике позитивне число, якщо програв, то велике негативне. А у випадку нічийного стану повертається 0. Розгалудження. Максимізатор на своєму ході вибирає той хід, який дає найбільше значення оцінки, а мінімізатор вибирає той хід, який мінімізує оцінку. Після того, як алгоритм пройшов усі можливі ходи до заданої глибини, він повертає хід, що має найвищу оцінку для максимізатора, тобто хід, який забезпечить оптимальний результат, якщо обидва гравці грають найкращим чином. Як працює Minimax для гри Gomoku? Спершу алгоритм збирає всі допустимі ходи. В цьому випадку це ті ходи, які безпосередньо знаходяться поруч з уже зіграними фішками за допомогою предиката Adjacent Valid Move. Це створено для того, щоб зменшити кількість клітинок, які в майбутньому прийдеться оцінювати. Далі відбувається фільтрація і сортування. За допомогою алгоритму sort отримається список унікальних ходів. Далі, залежно від того, який гравець зараз ходить, максимізатор чи мінімізатор, задається початкове значення оцінки, яке потім буде порівнюватись з оцінками, отриманими під час пошуку. Рекурсивний пошук. Предикат Evaluate and Choose перебирає кожен хід з унікальних ходів, застосовує його до дошки, далі зменшує глибину пошуку і викликає minimax пошук для оцінки отриманого стану. Це буде розглянуто трішки пізніше. І в результаті в кінці алгоритму повертається best move, який містить координати ходу, який дає найкращу оцінку за даною глибиною. Далі розглянемо предикат Evaluate and Choose. В базовому випадку, якщо список можливих ходів порожній, тобто немає жодного ходу для розгляду, то предикат просто повертає поточний найкращий хід. Це означає, що коли більше ходів не залишилося для перебору, то результатом є те, що вже було знайдено як найкраще. Рекурсивний випадок. Якщо список не порожній, то предикат бере перший хід зі списку та решту.
Застосування ходу. Викликається предикат makeMove, який застосовує хід до поточної дошки та повертає новий стан гри в NewBoard. Далі відбувається перевірка на закінчення гри. За допомогою умови GameOver перевіряється, чи є цей стан гри термінальним для поточного гравця, тобто чи завершилась гра перемогою. Якщо так, то саме цей хід повертається як найкращий і подальший пошук не проводиться. Далі відбувається обчислення оцінки. Якщо гра не завершилася, то глибина пошуку зменшується на 1 і викликається предикат minimax score для отримання оцінки стану нової дошки з точки зору поточного гравця. Далі відбувається порівняння оцінок, залежно від того, хто гравець, X чи O, виконується порівняння. Якщо для X оцінка score більша за поточну найкращу оцінку, то оновлюється новий найкращий хід на поточний хід, і новий найкращий score стає рівним поточному score. Якщо для O оцінка score менша за поточну оцінку, то аналогічно оновлюються змінні. Якщо умова не виконується, то поточні значення, поточний найкращий хід і поточний найкращий score залишаються незмінними. Рекурсивний виклик. Після цього предикат викликає себе рекурсивно для решти списку ходів, передаючи оновлені значення найкращого ходу та оцінки. Результатом цього рекурсивного виклику є остаточний best move, найкращий хід. Як працює предикат minimax в базовому випадку, якщо глибина пошуку дорівнює нулю, тобто алгоритм більше не повинен аналізувати подальші ходи, то предикат просто викликає функцію оцінки evaluate для поточного стану дошки відносно поточного гравця і повертає отримане значення. Це означає, що в кінцевій точці рекурсії використовується безпосередня оцінка ігрового стану. Рекурсивний випадок. Якщо глибина більше нуля, то спочатку алгоритм знаходить усі допустимі ходи для даної дошки, використовуючи предикат, який перевіряє допустимість ходів. Потім список ходів знову сортується і видаляються всі дублікати, змінюється поточний гравець і викликається предикат evaluate scores, який для кожного з цих ходів обчислює оцінку за допомогою подальшого рекурсивного виклику minimax алгоритму. Результатом є список числових оцінок, де кожна оцінка відповідає певному ходу. Останній крок залежить від ролі поточного гравця. Якщо поточний гравець X, то алгоритм вибирає максимальне значення зі списку оцінок. Якщо поточний гравець O, то алгоритм вибирає мінімальне значення. Таким чином, цей предикат повертає загальну оцінку стану дошки, яка визначається шляхом рекурсивного аналізу всіх можливих ходів до заданої глибини. Далі розглянемо, як працює предикат evaluate. Цей предикат обчислює оцінку поточного стану ігрової дошки з точки зору заданого гравця. Спочатку за допомогою предиката allLines збираються всі лінії з дошки, це список всіх рядків, стовпців і діагоналей, які потрібно перевірити на наявність послідовностей фішок.
Далі використовується конструкція if then else, яка залежно від значення гравця обчислює за допомогою предиката evaluate lines два значення: score для x і score для O. Також, якщо evaluate lines приймає значення false для параметра passive, то це означає, що проводиться обчислення ліній для активного гравця, того, що ходить в даний момент. Це важливо для подальшого обчислення кожної лінії. Далі відбувається остаточна оцінка score. Вона обчислюється як різниця між оцінкою гравця X та оцінкою гравця O. Таким чином, якщо оцінка для гравця X перевищує оцінку гравця O, то score буде додатнім, що свідчить про перевагу гравця X. І навпаки, якщо score O великий, більше, ніж score X, тоді score буде від'ємним, що означає, що гравець O має перевагу. Таким чином, предикат evaluate 3 дозволяє оцінити стан дошки з урахуванням як власних ходів, так і ходів супротивника і повернути числове значення. Далі розглянемо предикат LineScore. Цей предикат обчислює оцінку окремої лінії для заданого гравця з урахуванням як власних можливих виграшних послідовностей, так і загроз від опонента. Спершу відбувається генерація паттернів. Для поточного гравця створюються списки паттернів, що представляють послідовність 2, 3 і 4 маркерів. Аналогічно для опонента генеруються паттерни для трійки та четвірки маркерів. Далі для кожного з цих паттернів викликається предикат CountOpenPatterns, який підраховує, скільки разів вони зустрічаються у лінії. При цьому для кожного паттерна відрізняють два типи входжень: ті, що відкриті лише з одного боку, і ті, що відкриті з обох боків. Таким чином отримуються окремі кількості для 2, 3 і 4 маркерів поточного гравця, а також для трійки і четвірки для опонента. Далі обчислюється базова оцінка current score для поточного гравця за допомогою різних коефіцієнтів, які задають вагу кожного типу входження. Після цього проводиться аналіз ситуації для опонента. Далі фінальна оцінка: якщо параметр passive був встановлений false, тобто оцінка обчислюється для активного гравця, тоді застосовується коригування. Від базової оцінки віднімаються штрафи за загрози опонента. Якщо passive дорівнює true, тоді просто повертається базова оцінка без коригувань. Ці покарання у вигляді зниження пунктів здійснюються лише для активного гравця, адже саме від нього залежить поточний хід. Ось як працює ця гра. Вибирається складність, розмір дошки і граємо. Комп'ютер переміг. Був весь алгоритм. Поговоримо про те, як можна було б покращити цю програму. Звісно ж, якщо додати альфа-бета обрізання, то в багатьох випадках час, який буде потрібний для того, щоб знайти оптимальний хід, зменшиться. Але далі можна було б додати можливість обрати сторону, за яку буде грати гравець, чи то за X, чи то за O, а також додати режим комп'ютер проти комп'ютера.
Труднощі, які виникли при реалізації цього проєкту, це насамперед складність в інтеграції візуального інтерфейсу. Як вже було зазначено вище, були намагання написати цей застосунок з використанням Tau Prolog, адже автору легше працювати з мовою JavaScript, але, на жаль, через те, що він не працював, прийшлося звернутися до мови Python та бібліотеки Tkinter. Через це це зайняло трішки більше часу. Користь від роботи – це, по-перше, опанування потужного алгоритму Minimax, який можна використати і в інших іграх, наприклад, шахах чи то шашках, а також покращене розуміння того, як працює мова Prolog, як дебажити код і так далі. Цим прийшлося займатися багато. Із цікавого було, звісно ж, написати бота, з яким можна грати в гру, і в автора виникли дуже бурхливі емоції, коли бот таки нарешті почав правильно ходити і в кінці кінців переміг автора. Виконання роботи зайняло близько 2 тижнів. Дякую за увагу.